Всім доброго дня! У нас з вами сьогодні трошки новинок, але новинок зовсім трошки, і повтор по минулим прикрасам з Таїланду, що лишилося. Давайте почнемо з красивої підвісочки на ланцюжку. Дівчатка, хтось її запитував, але повідомлень багато, то <laughs> я можу загубитися, бо її бронювали просто. 2300 гривень, 59 доларів. Так, вона в наявності. Довжина плюс-мінус тут можна відрегулювати, але вона досить довгенька, тут 50 сантиметрів довжина. Це такий аметрин світлий та хризоліти. Сам камінець досить крупний і красивий. Є більш насичені підвіски індійські, але тут також красивий колір, просто що незвичний. Він такий світлий. Дівчата, я вибачаюся, я щось не те сказала. Це не аметрин, це празеоліт. Празеоліт. Це в мене тут кицька ходить, не дає спокою. Ось таке кольє, це срібло у нас без покриття. Сьогодні майже все буде без покриття родієм, тільки просто срібло. Це наше кольє. Далі каблучка з опалами і танзанітами світлими ось такими. Тут 18 розмір, опали досить такі яскраві, як ви бачите. Такі не часто приходять, зазвичай трохи мутніші. 2500 гривень, 64 долари, 9 у нас тут опалів. Опали, як я вже сказала, 6 на 4 кожен. Дуже красиво блищать. Дуже красивий перстень. Можна взяти лінійку і приблизно прикинути розмір. От, 2 і 1. Ну, невеличка, але красива. Так, з новинок 17,5 розмір, празеоліт і гранати. Дуже красивий. Тут ще цитрин. А, цитрин з обох боків. Цитрини я не побачила спочатку. Така огранка, бачите, як у містика лазерна, але вона понизу, поверху інша.
2000 гривень, 51 долар вартість. 12,9 вага, 20 на 15 наш прасіоліт. Ну і камінці по 3 мм, гранати червоні, дуже красиве поєднання. У нас щось уже такого типу було, мені здається, але індійське. Там був гірський кришталь з гранатами, також дуже був красивий перстень, хтось його носить і насолоджується. Але він був дуже дорогий, бо дуже великий. А це якраз у доступній ціні. Тому подивіться. І давайте одразу подивимося, наприклад, каблучку за 3500 з аметистами, 3500 гривень. Бачите, тут є один гранат просто і все, і просто такі квіточки. Тут 17,5 розмір, не пам'ятаю, чи сказала розмір каблучки. Тут у нас 18,5, може трохи більше, бо тут, бачите, тут відкрите місце. Мені хотілося чогось їх разом подивитися, просто наскільки відрізняється розмір камінця. І ще тут дуже красивий колір. Далі в позолоті невеличка ось така підвісочка з рубіном. 1400 гривень, 36 доларів, 6 грамів. Тут ще є метелик, вона позолочена виглядає як золота, як з червоного золота. І цитринчики в цьому метелику. Такий цікавий колір. 30 на 14, це значить повністю розмір. А розмір нашого рубінчика 14 на 10, приблизно навіть на 11. І він такий височенький. Поки я не буду ховати, бо ще має бути <laughs> каблучка. Просто тут є нюанс лише в тому, що сюди б краще би позолочений ланцюжок, а вони рідко зустрічаються в позолоті. Сам рубін незвичний, такий красивий. Тут він до білого кольору йде. Можна теоретично на намисто носити. Дівчат, я зараз просто для прикладу покажу, або просто для розмов. Бачите, просто тут срібні кульки. От, це чорний турмалін, коротенький. Може бути така ще шпінель чорна, в довжині, яка вам потрібна. Це срібна фурнітура зі срібла. Підвіска у нас срібло в позолоті.
По кольорам красиво, але от срібло з золотом щось не єднається. Сказав, що не буду ховати, заховала. Давайте одразу подивимось і каблучку. Вони в різних відтінках просто. Але ми подивимось розмір. Тут пише 18, я бачу 17,5. Тут вже рубін з ось такою цікавою іризацією. А це теж в позолоті. Тут красивий такий рубін. Так, вартість. Так, 2000 гривень рівно. Тут класна широка шинка. Бачите, тут є просто зайчик. Вони по кольорам різні. Це я вже повторююся. Але і те, і те рубін. І в позолоті обидва. Не знаю, чи подобаються вам тайські прикраси в позолоті. Мені, чесно кажучи, просто камінь сподобався. На позолоту я якось уваги не звертала. Тепер дивлюсь і думаю. У нас, наче таке от рідко зустрічається, щоб чисто таке прям руде, як золото. Давайте глянемо. Камінець 21 на 17. Досить такий височенький, 13,9 вага. 35 карат зазначений рубін. Я сподіваюся, що ви бачите ось цього зайчика, який бігає по камінцю. Просто в підвіски в цій от немає такого. Тут і колір інший. Давайте продовжувати. У нас ще трохи є. Що подивитись, на жаль, але мало. Точніше, просто без але, на жаль, мало. Ось такий тигрик з опалом чорним, 4000 гривень, 102 долари. У нього в очах два гранати. Опалесценція така середня, але вона є. Він крупний. Це у нас більша брошка, ніж... А, і брошка, і кулон. Бачите, ці дірочки є в самому тигрові для підвіски. Це якийсь, це не тигр, це, мені здається, якийсь мейн-кун нещасний. Ну, у них просто такі мордочки, такі сумні, того я так сказала. Всередині, бачите, така проба, голочка величенька. Мені вони більше подобаються. Брошки-підвіски, вони більше зручніші просто як брошки. Як підвіски вони можуть, ну, там якось стирчати незручно або ще щось.
Хоча і так, і так задумано, але підвіска то підвіска, брошка це брошка. Я думаю, краще вже все окремо, щоб було. Це потрібно буде дуже розумним ювелірам і, ну, ловким в руках, щоб зробити, щоб воно було ідеально і в тому, і в тому варіанті, якщо носити. А так, лише брошка, я так вважаю, що це лише брошка. Хоча, бачите, як задумка теоретично може бути, але тут у вас буде такий кут, який чомусь буде заважати. Хоча, може, він завдяки ньому рівніше сяде, але думаю, що все одно... Ні, це просто, що намисто саме жорстке, і що саме ось це вушко, воно, бачите, воно не вузьке, а воно прям широке, тому вона не буде перекручуватися. В принципі, може, не так і погано, як я одразу <laughs> сказала. Перше враження трохи не точне. Це все треба міряти на тому ланцюжку, на якому планується носити прикраси. Це я так для прикладу те, що в мене на столі лежало, і того, що тут вушко досить величеньке. Я пропустила перстень з цитріном, 1800 гривень, 45 доларів, 17,2, 17,3. Красивий трикутний камінець, красивий цитрин, красивий колір. Дівчата, забирайте. Так, 1800 гривень, 10,5 грам, 19 на 21. Трикутник, повторююсь, вибачте, але <laughs> це такі моменти, що... О, і понизу ще тут є хризолітики. Такий перстень в лапках. Може, є у вас щось такої форми, то може бути цікавий комплект. Навіть якщо іншого кольору, головне трикутник. Або іншої форми цитрин. Ще раз давайте подивимось. Цитрин. Цитрин у нас цього разу лише один, на жаль. Хоча мені вони останнім часом сильно подобаються. Зате у нас з вами є сережки дівчат 17,4. Загалом часто гірський кришталь дуже важкий, тому що він, ну, як камінець. От. В чорному радіюванні тут у нас уже моделька. Камінці Камінці зараз я перегляну. Так, 24 на 15. 24 на 15, 17,4 вага. <clears throat> 2300 гривень, 59 доларів. Такі лапки, знаєте, <laughs> мені ці лапки хочеться на них говорити кіхті дракона чогось. Тому що вони або не дракон, або чиїсь кіхті, когті. Чогось вони так мені нагадують. Просто вже прикрас багато і робити, <laughs> напевно, просто лапки вже трохи скучно. Щось треба нове, щось. Потім ще якісь лапки нові з'являться. Такі трохи вони, може, містичні, хоча форма така, як морозна, знаєте, квітка, це ну, не дуже, не сильно містична. Камінці відрізняються, звісно, але в цілому виглядають однаково. Я маю на увазі, якщо не вдаватися в деталі, ідеально таких форм камінчиків не буде, тим паче, що тут у нас різьблений такий камінь. Вони, в принципі, всі йдуть різні. Це ж все робиться руками. І що ще хотіла сказати, що сережки рідко зустрічаються. Часто каблучки, може там підвісочки, сережок, в принципі, їх не буває. Тому, може, комусь потрібно догарнітурити щось або просто себе побалувати. Ми ж, дівчата, такі. Любимо такі іграшки. Напевно, сьогодні остання прикраса сережки рожевий кварц. Вони також, вони просто важкі, важкі, важкі. 25 грамів, 2200 гривень. Рожевий кварц такого красивого, красивого кольору. Так, в доларах 57. Довжина 6 см або камінці 4,3. Прям крупні. Сережки дійсно крупні. Позолота тут така лимонна, така мода на лимонну позолоту. Мені дуже цікаво. Воно наче <laughs> і не золото, і не срібло, а щось таке новеньке. От дійсно, от як італійський. Зараз хто мене модний дивиться, одразу мені <laughs> поставлять дизлайк. Просто от коли дивишся на лимонний колір, позолоти обмірковуєш, то є певні враження, що ми більше звикли до рижого золота.
Ну, як я вже казала, треба нам щось незвичне, ще б якийсь колір придумали. Дівчатка, в принципі, по Таїланду це все. У мене 15 хвилин. Я хочу вам показати намисто з адуляру. Останнє. 2500 гривень на срібному карабіні. Тут класні адуляри, я їх обожнюю. <laughs> Ось такі в мене також є. І, чесно кажучи, вони якось надихають. Ну, це для тих, кому подобається цей камінь. Звісно, це все в нас на любителя. Просто хто мене давно дивиться, знає, що це я його люблю, цей камінь дуже-дуже. Чогось так сталося, що він на першому місці в моєму серці. Не опали, не там ще щось, а от саме адуляр. Так, дівчата, вибачте, я з цією рекламою адулярів, <laughs> за яку мені ніхто не доплачує. Але так, буси довжину мені, щоб вам чітко-чітко сказати, 46, навіть 47 сантиметрів буси останні. Ось ці адулярові. Адулярчики всі можуть бути різної форми, може бути, але в цілому вони прозорі і вони досить яскраві, бо були ще трохи інакші. Ось таке у нас сьогодні відео. Я сподіваюся, що наступне у нас буде індійське відео з прикрасами. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного дня. До побачення, дякую, що залишаєтесь зі мною.